Добрий, чуйний, дуже працьовитий. Так про Василя Варгу говорять ті, хто прийшов сьогодні провести його в останню путь. Біля облмуздрамтеатру зібрались півсотні людей. Героя зустріли з квітами в руках та навколішки.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Чоловік був мобілізований під час п'ятої хвилі. одинадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року потрапив до п'ятдесят третьої бригади. Воював у зоні АТО протягом року, а тиждень тому під час мінометного обстрілу під Донецьком його служба закінчилася назавжди.
Не бігав, як більшість бігає, ховається, прячеться, за кордон уїжджає. Він зрозумів, що треба йти захищати нашу державу. Прийшов до військкомату і сказав: мобілізуйте мене, будь ласка, я готовий йти на схід.
Часто телефонував своїм рідним, ніколи не жалівся, лише обіцяв, що скоро все закінчиться і він повернеться. Востаннє чоловік приїздив до Ужгорода три місяці тому. Привіз купу подарунків для синочків та дружини. Молодшому всього чотири. Рідні кажуть, він копія батька, ще й звуть теж Васильком.
Жалко наших дітей, що так даремно гинуть. Бо як би не було, дивіться, всі звідтам тут собі бізнеси поробили, поприїжджали, а наших дітваків туди посилають і вбивають.
На домовині у героя прапор України розписаний військовими, які пліч-опліч воювали з Василем. Разом із священниками ужгородці молилися за вічний спокій солдата, а після живою колоною рушили на пагорб слави. Рідна сестра Василя ще досі не може повірити в смерть брата. Вони були дуже близькі одне одному, виросли практично без батьків. Вікторія була йому за маму.
Піклувалася як могла. Не раз мені всі казали, ти з ним як мама ся виводиш. А він мені як дітвак був. Дуже ся гордила тим, що пішов служити, хоч була мі проти, а й бо десь в глибині душі гордилася, що пішов, бо другий каже, на що пішов, йо, який дурний. А насправді, кажу, хто, якщо не він? Вони ж дойдуть сюди, тут і враги.
Поховали Василя Варгу поряд з іншими загиблими в зоні АТО ужгородцями на пагорбі слави. Поки політики домовляються про мир, на сході України гинуть найкраще. Лише в Закарпатті ця війна назавжди забрала вже вісімдесят солдатів.